За усіх героїв, які поклали свої життя за краще майбутнє українського народу. Хай пам'ять про всіх безвинно убієнних згуртує нас, живих.
І на віки віки.
Важко говорити, що це ще чиясь душа, ще трошки потліє загибших наших хлопчиків.
Символ, от свічка — це символ чого, на вашу думку?
Символ душі їхньої, символ пам'яті, що ми пам'ятаємо, що ми самі не змогли туди піти. Вони за нас пішли, вони віддали життя за нашу свободу, за наше життя, за наше майбутнє, от, за наших діток. У мене внук родився ось. Хай йому буде добре, хай він буде українцем, щоб пам'ятав, як це діставалося, що це не так легко діставалося. Це життями, життя людей це коштувало. От. Ну, все, хватить.
Благодаря этим парням мы живем мирно, спокойно. Это поддержка им и низкий поклон. И благодарность тем семьям, которые пожертвовали ради всех остальных своими сыновьями, отцами, детьми.